Всім привіт-привіт, мої хороші. Привіт-привіт. Так, у мене робочий процес. Ой, куча сьогодні у мене роботи. О, працюю, працюю. Ниточки, які хочеш. Ну і ось у мої помощники. Ось один. Дивіться, з рук не злазить, дітьониш наший. Тільки що тут сидів другий. Ой, не знаю, чи вам буде видно, чи ні. О, Яша. О, то на голові сидів, то на руках, тепер уже зліз, думають пан. Так що у мене процеси, работаю. Ой-ой-ой. Ось дивіться, стільки в мене роботи. Я вже за сьогодні наробила. Лапки пов'язала, ручки пов'язала, голови. Работаю. Уже, звичайно, темно. Робилося більше, якби коти на голові не сиділи. Ну, що ж зробиш? Тут у мене ой, ось такий процес. І синтепон, і синтепух. Зато у мене котів повно, помощників. Оце якби вони не вони, то я б, навірно, б і не зв'язала стільки, да? Навірно б. Так що ото такі діла у мене, мої хороші. В'яжу. Це в мене буде зайчишка отакий. О, красунчик. Яшенька, йди сюди. А Яшка сидить там, ревнує, що Кузя вилізеш мені на руки. Отак. Да? Один з поперед одного. <laughs> А як у вас діла? О, дивіться, отак. Оце в мене такі помощники. Оце я так працюю. Один на голові, один на руках, а потім наоборот. Один на руках, <laughs> другий на голові. Да? Ай, ти мій котик, люблю своїх котів. Оце не було троє суток додому. Сьогодні явився. Голодний, холодний, мужиків боїться. Де він ходить, чи його десь закривають, не знаю. Він оце додому як приходить, о, він тоді Валеру боїться страшне. На двері кидається. Ну, поки вже Валера не розбалакається до нього, о, не візьме на руки, і то я візьму на руки, а потім даю Валері, щоб він з ним побалакав, щоб він його не боявся. Ну, сьогодні мій котик отсипається дома. О, біля мене, ну, на ніч, мабуть, опять піде, тому що він ночі не ночує. Рідко, якщо починаються такі морози сильні, от тоді він ночує у хаті і то часов до 2 ночі, а потім йде на вулицю. Ну, а оце ось саме любиме, саме позитивне кошеня у нас це Кузя. Ой, Кузька, як тебе показати? О, так що Ось такі мої питомці. Ось, товчеться по руках, як дитина мала, і все, і нікуди. І привик оце, це ж тут моє робоче місто, що я тут в'яжу без кінця, і він оце може товктися. І по мені, і на мені. Ну, в крайнім случаї може піти отуди на вікно, на вікні отам іще спать, як батареї теплі, то він там спить, або як сонечко світить, таке у віконечко ярке-ярке, що прямо аж жарко. Так що такі у мене помощники. От так я работаю, <laughs> от так я в'яжу. Так, що вам ще розказати? Люблю своїх котів, обожнюю. Вони наші члени сім'ї. Ми їсти не сядемо з Валерою, поки не покормимо котів і собачку, а потім сідаємо самі кушати. Ну, так в нас вироботилося, не знаю. Мабуть, з самого дитинства. Ну, не, в дитинстві, то, звичайно, там у селі коти ходили самі по собі, але, ну як, коли батьки вставали пораться, то, звичайно, вони ж самі не кушали, ні, вони зразу обходили хазяйство, корови, свині, кролі, гуси, качки, індики, нутрії, <laughs> це все, що в нас було. <laughs> О. А потім уже, звичайно, сідали самі снідать і відправлялися на роботу. Мама робила день-ніч 48 у санаторії в дитячому, а тато у мене був плотник. Плотник-каменщик. Він усе сам робив вікна, двері, дома строїв. Він стільки домів перестроїв, що мені навіть даже і не снилося, і не сниться. І ніколи не задавалася таким питанням, стільки він построїв домів, хлібів, погрібів. Ну, вже нема в кого спитати. Ну, так як я знаю, то щоту їм немає. Що саме головне, знаю, що в Олександрівці тато строїв церкву. От яка от там церква є у центрі города, то строїла тато зі своєю бригадою. Я ніколи не була в тій церкві, хоча як в Олександрівку приїжджала, так мені туди хочеться зайти. Ну, чогось я не знаю. Чи стісняюся, чи, ну, не знаю. Ну, хотілося б зайти. Ну, я думаю, що наступного разу, коли я, як дасть Бог, що доберуся туди, то я зайду в ту церкву.
Отак є, як то так. Погомоніла з вами, поболтала, про котиків про своїх розказала. І ще хочу сказати, а у вас котики, собачки є? Хто вони для вас? Які вони для вас? Рідні, нерідні, <laughs> любимі, нелюбимі? Як їх звати? От у мене це Яша, ну я на нього Рижий кажу, а це був Мурзик. Ну, коли перейшов до нас, то ми чого-то стали на нього звати Кузя. А так він у нас Кузя і остався. А на Яшу кажу рижий, ну то, що він по кольору рижий, це раз. А по-друге, це що тато його, котик той, що пропав, якого немає, звали, ми його просто звали Рижий. І отак він у мене Рижий Яша. <laughs> Був Яша, потім став Рижий, коли Рижика не стало, я щось так сильно сумувала. Такий котик, не знаю, стільки котів у нас було дуже-дуже багато. Це, що дітки споминають, і я, у нас був крисолов кіт Гонзік, якого я, дурочка, отравила. Ну, не навмисне, а на роботі мені сотрудниця посовітувала воші і блохи на котах потравить дихлофосом. Ну, я його, того котика, дихлофосом так браво-браво напшикала і в кульок у целофановий завернула по саме горло і у платок завернула. Ну, якось, чи може не погано держала, чи що, він вийняв лапу із цього, із кульочка з целофанового, лизнув його, і так він на місці і пропав. Ми так жаліли за ним, страхіття. То я з того часу і десятому заказую, що мої хороші, ніколи не слухайте ніяких совітів, особливо насчет дихлофоса. Ну, зараз він, мабуть, вже не такий ядовитий, як тоді був, що котик моментально пропав. Ніколи, ніколи не травіть блохи воші <laughs> дихлофосом. Була така у мене історія в моєму житті, і я ніколи не пользуюся таким. Ну, хоча я вам скажу, на даний час котики вже ж можна купати, є усякі шампуні, є усякі посипки. Ну, я простим народним методом пользуюся.
Цей керосин. Беру, набираю у шприц керосину, без голки, звичайно. І оце зверху отакого візьму, от того по хребту, отакого зверху, донизу, донизу, і аж по самий кончик хвостика. <coughs> Побризкаю, побризкаю, і все, і котика на вулицю. Він на вулиці побуде трошки, блошки повискакують, і потім забираю цей у хату. Ну, це я до слова так кажу. О, ну, а котики, бачите, вони у нас чистенькі, гладенькі, красивенькі, так що так любимо ми їх. Може, моя порада комусь і пригодиться. Обикновенний керосин. Продається він у господарчих магазинах, у бутилочках. Отак. Тому що скільки шампунями не купляй, чи не купай, зараз на даний час шампунів вже таких немає хороших, як раніше були, що один раз намилив і все, котик чистенький, блошки подохли. Ну, я приспособлююся так. Оце вам наговорила, наговорила такого <laughs> всього про своїх котиків-обормотиків. О. А може і пригодиться. А може і пригодиться комусь, правильно? Правильно. Я багато учуся, там відео подивлюся і учуся там, ага, а я такого не знала, а я такого не знала. А може і вам, може і ви такого не знали. Ото так. На даний час, що я забалакала? Та того, що забалакала, що на даний час світло ж виключають, да, а котика, щоб покупати, треба, щоб було в хаті теж тепло, треба висушити його хорошенечко. О, ну, на даний час ми купати не купаємо, а я приспособилася так, бризкаю керосинчиком. І спасаємося ми від усього, бо у нас котики такі, що вони на вулиці живуть, ходять, ночують, буває на вулиці. Ну, не буває, Яша то той же ж гуляка, а цей ще малий, він трохи, ну, трохи як, більше в хаті сидить, отакого, ночує більше в хаті, і днем більше в хаті сидить. Ну, вже почався у нього теж такий період, що він починає мурликати і починає нявчать, і, типа як уже і гулять. Ну, комусь це може стане у пригоді, як немає де покупати оцих ось архаровців. Дякую вам усім, що ви дивилися моє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Може, хто ще забув підписатися на мій канал, то підпишіться. Він називається Ольга Чумаченко «В'язані крючком іграшки».
І якщо вам не важко, то поділіться моїм відео у соцмережах. Це допомагає для розвитку каналу. Всім пока-пока, а я зі своїми котиками і ще посидю тут, трошки пов'яжу. Ну, вже стільки в нас уже, навірно, та вже, навірно, четвертий час, десь 15:30, навірно. Бачите, вже темно зовсім у хаті. Ну, ще, може, минут 15-20 пов'яжу, бо вже не видно зовсім нічого. Всім добра, миру, здоров'я. Пока-пока.